Починаємо. Ми починаємо, як завжди, з Вінницької області на наступну добу. Вiнницька область на наступну добу по друге грудня. По друге грудня. Попередження про загрози для мирних жителів і е, наслідки на наслідки можливих ворожих атак. Ось так дивимось. Вінницька область. Попередження та наслідки від е, потенційних ворожих атак. чотири, шість, сім. Вінницька область. Так, друзі, ну от Вінниця випадає. В принципі, нічого страшного, якогось такого не випадає. Карт, карт удару не випадає. Карта зла тут випадає, але вона тут слабка, карта зла. Серйозних таких загроз по Вінницькій області я не бачу, друзі. Не бачу. Навіть, можливо, в деяких районах буде поліпшення по електриці. Ось так випадає. Йдемо далі. Йдемо далі. Волинська область. Дивимось на можливі ворожі атаки та наслідки, та, та загрози і попередження для мирних жителів. Волинська область. По друге листопада, ой, по друге грудня. Попередження про загрози. сім. Дивимось. Волинська область. Друзі, серйозних прям таких загроз не випадає по Волинській області. Карта удара випадає, але вона слабка і вона пов'язана з електрикою. Можливо, щось будуть відключати електрику, але не прям катастрофічно. Та також, якщо там серйозні якісь відключення у вас, то поліпшення також випадає, бачите? Удар відвернувся, нормально випадає Волинська область. Далі йдемо. Далі йдемо. У нас Днiпро. Днiпро по друге грудня. Наслідки від ворожих атак та попередження для мирних жителів. Днiпро по друге грудня. сім. Дивимося Днiпро. Так, друзі, края області, края області, удар, бачите, тут також відвернувся, серйозних прям загроз немає. От, але ось щось по краям області, можливо, якісь артилерійські, там по Нікополю ми знаємо, ці тварі ніяк не можуть, потвори ніяк не можуть відстати, тому ось так випадає. Серйозних прям загроз таких не випадає, друзі. Відключення також випадають. Відключення. Йдемо далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг, ще подивимось по друге грудня на наступну добу. Попередження та наслідки від ворожих атак можливих. чотири, п'ять, шість, сім. Кривий Ріг. Кривий Ріг також, бачите, валет пустий випадає. І ось е, Передмістя, передмістя Кривого Рогу або ось район Криворізький, можливі, можливі якісь там провокації, але, друзі, не, не серйозні, немає там катастрофічних, якісь пусто, валет пустий показує, що пусто, загрози такі вони потенційні тільки. Йдемо далі. Йдемо далі. Дивимось, Донецька область підконтрольна Україні. Донецька область підконтрольна. Дивимось там попередження для мирних жителів. сім. По друге грудня, друзі. Ну ось края області, де бачите, де прифронтова, прифронтова, фронтова територія, там випадає потенційно загроза, але вона не може випадати. Але там наші військові дуже також показують, що військові наші там зміцнюються. Зміцнення наших військових і техніка зміцнюється. Тобто наші військові там зміцнюються, і от погані карти пусті. Тобто повинно для мирних жителів там не повинно чогось поганого бути, але от прифронтова, фронтова територія, там загроза випадає. Ну, в принципі, це логічно, друзі. Так воно і повинно випадати. Але ви просите Донецьку дивитись, частину Херсонської області, вже деокуповано. Будемо дивитись, друзі, але там повинно випадати, може випадати загрози. Тому треба бути обережним. Олічка, привіт! Дякую тобі за кави. Дякую за ведмедика також. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Житомирська область. Житомирська. На наступну добу по друге листопада. Житомирська область. Попередження про загрози та наслідки від ворожих атак по друге грудня. Дивимось, Житомирська область. Житомирська область немає. Бачите, Житомирська область в Україні цілісна. Це карта вказує на те, що з кордонів загроз немає по Житомирській області. Карта України, бачите, дім випадає. Держава. Серйозних загроз не випадає, удар пустий там, друзі. Тому за Житомирську область, там з Білорусі нічого такого не випадає. До другого грудня також нормально випадає. Можливо, відпрацювання нашими військовими, там, можливо, по кордону, по краям області, але серйозних загроз не випадає таких. Ідемо далі. Закарпатська область загально, загально дивимось. Закарпатська область по друге грудня. Загрози, попередження.
Сім. Загрози попередження. Також, бачите, поганих карт, друзі, не випадає, е, якихось там серйозних, тому е, потенційно, потенційно тільки показує загрозу, але потенційно по всій країні загроза. Когда ти будеш робити розклад на окупованій території? Зроблю, друзі, бачите, світло то вимикають, то вмикають, завантажити майже неможливо. Ось поки є, друзі, я виходжу, поки є, виходжу на зв'язок. Я зроблю на окупованій території, на цій неділі зроблю стрім також. На цій неділі зроблю. Так, ідемо далі. Запоріжжя. Запоріжжя. На наступну добу попередження про загрози по друге грудня та наслідки від ворожих можливих атак. Дивимось по друге грудня. Бачите, ось края області випадають під, під такою загрозою, ну, вона, яка вона зараз, зараз і є. Також випадає покращення ситуації для нас там, на тому напрямку. Тож, тобто наші військові там посилюються, також це показує. Ось так, серйозних загроз по е, самому Запоріжжю не випадає. По області посилення наших. Йдемо далі. Івано-Франківська область. Івано-Франківська на наступну добу. По друге грудня попередження про загрози та ворожі атаки. Дивимось. Івано-Франківська. Івано-Франківська область серйозних загроз, друзі, не показує. Карта зла Дама пік показує тут, але вона тут е, слабка. Бачите, і валет підтверджує, що зло пусте. Тобто або відпрацювання нашими буде, або попередять і взагалі нічого не буде. Це випадає нормально, серйозних загроз не, не випадає, друзі, але не нехтуйте тривогами зараз, та й взагалі не нехтуйте тривогами, реагуйте на всі повідомлення. Я вам про це постійно кажу. Ось так. Так, ідемо далі. Йдемо далі. У нас по алфавіту, друзі, я йду, Чернігів ще буде. Чернігів ще буде. Йдемо далі. Київська область загально. Київська область по друге грудня. Попередження про загрози та е, ворожі атаки. сім. Київська область. Так, друзі, серйозних загроз, якихось там наслідків не випадає. Серйозних загроз не випадає. Реагувати на тривоги потрібно. Реагувати на тривогу потрібно, але серйозних загроз, якихось там масштабних наслідків не випадає. Та випадає покращення в енергетиці. В, в енергетиці покращення випадає ситуації. Київська область. Ідемо далі. Загально Київ. Київ ще подивимось по друге грудня. Загрози Попередження е, та наслідки від можливих ворожих атак. Дивимось. По друге грудня Київ. Друзі, багато серйозних прямо загроз також не випадає. Бачите, карти удара не випадає. Ось пусте, пусто, пусто випадає, бачите? І випадає, що дуже напружена, дуже, дуже бояться люди. Тобто е, накручені, накручені. Люди, населення накручені. Друзі, ці іпсошники, вони ж працюють на те, щоб ви боялись, розумієте? Тому не дивіться різні, різні, різного роду там телеграм-канали, не накручуйте себе, слухайте офіційну владу і реагуйте на офіційні повідомлення. Ось так, що я можу сказати. Серйозних загроз не випадає, якихось там наслідків поганих також не випадає. Так, ідемо далі. Кіровоградська область на наступну добу по друге грудня. Кіровоградська область. Попередження про загрози або атаки ворога. сім. Кіровоградська область по друге, по друге грудня. Так, дивимось, друзі. Ось бачите, карта удара, удара пуста. Тобто це або взагалі його не буде, бачите, удар пустий, або його взагалі не буде, або попередять його і відіб'ють, все відіб'ють. Ось так. І ось по Кіровоградській області, бачите, сам обласний центр от, в безпеці, нічого такого серйозного не загрожує. Удар пустий, друзі, ось так випадає. Але не нехтуйте тривогами, не нехтуйте тривогами, на офіційні всі повідомлення реагуйте. Нормально випадає. Так, ідемо далі. Без особливих якихось там загроз. Львівська область, загально дивимось. Львівська область по друге грудня. Попередження про загрози та ворожі атаки. Так, сім. Львівська область. Також, друзі, ударів не випадає, якихось там серйозних, можливі, можливі перебої з електроенергією, такі явні будуть, ну, збільшуватися, але тимчасове, це швидко буде покращуватись. І зло тут таке малу, слабу має силу, тобто потенційне тільки зло. Серйозних загроз не випадає. Львівська область, окремо глянемо Львів по друге грудня. Попередження про загрози, дивимось Львів.
шість, сім. Львiв. Реагуйте на повітряні тривоги, але якихось там наслідків, серйозних таких ось загроз для мирних жителів не випадає, друзі. Не випадає. Пусто, бачите, валет пустий випадає, серйозних загроз немає. Львiв. Так, ідемо далі. Миколаїв на наступну добу, по друге грудня, попередження про загрози та ворожі атаки. Так, дивимося. Миколаїв по друге грудня. шість, сім. Миколаїв. Миколаїв, друзі, випадає попередження края міста або от район коло Миколаєва. Серйоз, ну, прям серйозних таких не випадає загроз. Але обережно випадає попередження, тому реагувати на всі повітряні тривоги потрібно. Там багато фігур не випадає, мирних жителів небагато випадає, але попередження є. Реагуйте, друзі, якщо випадає, я вам кажу. Далі йдемо Одеська область на наступну добу. Одеська область на наступну добу по друге грудня. Сім. Одеська область. Одеська область. Друзі, края області або передмістя Одеси потенційно випадає загроза. Вона, ну, не ударний туз, але все-таки загроза випадає. Тому Одеська область, края області або передмістя Одеси, ну, більш края області випадає. Можливо, щось попередження є, але ну, не катастрофічне, друзі, може залишиться потенційним, але реагуйте, будь ласка, на тривоги. Прям такого страшного не випадає, але попередження є. Ідемо далі. Далі у нас Кременчук. Кременчук. Дивимось на наступну добу по друге грудня. Попередження про загрози та ворожі атаки. сім. Кременчук. Кременчук не показують нам е, серйозних загроз, друзі. Ось повинно бути в самому Кременчуку все нормально, серйозних прям загроз не випадає. Покращення по енергетиці випадає. Йдемо далі загально по Полтавській області. Полтавська область на наступну добу по друге грудня.
сім. Полтавська область. Покращення також по енергетиці випадає, по електроенергії щось будуть лагодити, напевно. Потенційно края області, але дуже потенційно. Захист наших військових там випадає, ось так. І покращення по енергетиці випадає, по світлу. Ось так. Ідемо далі, друзі. Полтавську область ми подивились. Далі у нас Рівненська область. Рівненська область. Рівненська на наступну добу. По друге листопада. По друге листо... О, по друге грудня, вибачаюсь, по друге грудня попередження про загрози на наступну добу. сім. Рівненська область. Також, що ми бачимо, бачите, пусті сльози випадають, тобто переживання Рівненська область, це зв'язано з краями області, бачите, з краю випадає ця комбінація, пусті сльози, тобто, друзі, серйозних прямо загроз, серйозних прямо загроз я не бачу. Рівненська область повинна нормально все бути. Ось Рівне випадає, обласний центр. Жінки дуже переживають, друзі, не переживайте там сильно, реагуйте на тривоги, там загрози якоїсь там з Білорусі немає. Немає. Так. Дякую, мисливець, дякую за каву. Суми ще будуть. Так, йдемо далі. По алфавіту йду, друзі. Зараз Сумська область. Сумська область на наступну добу по друге грудня. Попередження про загрози та ворожі атаки. сім. Сумська область по друге грудня. Так, друзі, дивіться, Сумська область, края області, щось таке мілке, мілкі, мілкі якісь загрози, слабкі, або взагалі потенційно залишиться, або ось такі там артилерійські, може якісь, ось так випадає. Серйозних загроз також не випадає, зло, бачите, пусте. Ось так. Але реагуйте на тривоги, друзі. Реагуйте на тривоги. Прям нічого такого страшного або якихось там наслідків страшних по Сумській області не випадає. Зараз дивимось Суми окремо. Суми. Попередження про загрози.
сім. Суми. Друзі, відпрацювання нашими військовими. От область, Сумська область е, випадала, і е, от Суми, реагуйте на тривоги, серйозно катастрофічного нічого, тому що тут випадають наші військові, захист наших військових, бачите? От. Але, бачите, удар, ударна, ударний туз випадає, але он, військові захищають. Тому можливе відпрацювання нашими військовими по ворожих цілях. Ось так. Серйозних прям таких не випадає загроз, але е, попередження випадає. І відпрацювання нашими військовими по ворожих цілях також випадає. Тому реагуйте на повітряні тривоги, друзі, та офіційні заяви. Ідемо далі. Тернопільська область. Тернопільська. Тернопільська область. На наступну добу по друге грудня. сім. Тернопільська область. Попередження про загрози. Не випадає, друзі, серйозних попереджень. Не випадає, повинно бути все нормально по друге грудня. Так, далі йдемо. Далі йдемо. Далі у нас Хмельницька. На наступну добу по друге грудня. Хмельницька область. шість, сім. Хмельницька. Переживання населення бачу, серйозні такі нервові, нервозність населення, друзі, але попусту серйозних загроз не випадає по, по Хмельницькій області. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Ідемо далі. Харківська область. Загальне попередження про загрози та е, ворожі атаки. Дивимось п'ять, шість, сім. Харківська область. Края області, края області, бачите, з, з краю. Харків випав далеко, тобто по Харкову серйозних прям не випадає загроза, а от по області края, можливо, прифронтова якась е, частина, там випадає, але ось таке випадає, як артилерійські якісь артилерійські загрози. Так в мене випадає. Прям серйозних не випадає, тому що мало фігур випадає, це не десь не густонаселений пункт, не густонаселені території. Дивимось окремо Харків на наступну добу. Харків на наступну добу по друге грудня. Попередження про загрози.
Та ворожі атаки. Харків потенційно зло випадає, але воно тут слабке, друзі. Ось края області, там більше випадає. Але посилення наших військових, друзі, тому повинні відпрацьовувати. Серйозних загроз не випадає, але реагувати на тривоги потрібно, особливо там, де, якщо ви недалеко від кордону чи десь біля таких потенційно опасних місцях. Так, ідемо далі. Херсонська область, де окупована, де окупована частина Херсонської області. Дивимось там попередження про загрози. сім. Та е, наслідки ворожих атак. Херсонська область, друзі, Херсонська область, е, там посилення наших військових, вони захищають, бачите? Я прям серйозних загроз не, не бачу. От, от все, що ближче до, е, до позицій орків, от там випадає серйозна загроза, бачите? Але там дуже мало цих таких, мало таких місць опасних, бачите? Але вони є. Більше наші військові угрупування там посилюються, але загроза все-таки там випадає. Там не, вели, не, не дуже багато таких місць, але загроза випадає. Потім вам потрібно, на, як військові, якщо військові кажуть, там, на яку відстань безпечно, безпечно, то треба це робити. Серйозних прямо в центрі Херсона не випадає, але ось края Херсонської області, там гаряче випадає. Ось так. Та наші військові там переважають, все одно. Перевага наших військових буде. Так теж випадає. Йдемо далі. Черкаська область. Черкаська область на наступну добу. По друге грудня. Попередження про загрози та ворожі атаки. Черкаська. Черкаська область. Не, не бачу серйозних загроз. Можливо, в, вночі нічна якась потенційно активність ворожа, але серйозних загроз не випадає. Наші військові от захищають, можливо, відпрацювання. Але то щось, ну, не, не таке страшне, нічого прям такого не випадає. Реагуйте на тривоги та бережіть себе. Там, ну, не, немає якогось там серйозних загроз, не випадає. Ідемо далі. Чернівецька область на наступну добу по друге грудня. Чернівецька. Попередження про загрози та ворожі атаки. п'ять, шість, сім. Чернівецька.
Чернівецька область потенційно випадає, але туз тут, бачите, відвернувся. Серйозних прям не випадає, друзі, загроз. Фігур тут також не випадає. Так показує, реагуйте на тривогу. Може, люди погано реагують на тривогу. Треба реагувати на, на тривогу, друзі. Не нехтуйте своєю безпекою. Прям серйозного нічого не випадає. Так. І дивимось Чернігівську область загально. Чернігівська область на наступну добу по друге грудня. шість, сім. Чернігівська область. Посилення нашими військовими дуже потужне, бачите? Захищають, друзі, не треба там дуже е, хвилюватись зі сторони Білорусі. Там, бачите, дуже три десятки наші військові там захищають дуже серйозно. Серйозних загроз не випадає. Можливо, відпрацювання потенційно так ще показувати, але то успішно, друзі, і там переживати от за кордон не, не варто.